Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні, в Міжнародний день боротьби за права жінок, ми покажемо вам ляльку Barbie Signature серії Inspiring Women, льотчицю Амелію Ерхарт. Амелія Мері Ерхарт – американська льотчиця, перша жінка, яка перелетіла Атлантичний океан. Відома також як письменниця, журналістка, активістка за права жінок. Була кумиром раннього фемінізму та увійшла до поверху спадщини Джуді Чикаго. Поверх спадщини, англійською Heritage Floor – масштабна феміністська мистецька композиція Джуді Чикаго, що є єдиним об'єктом з інсталяцією «Звана вечеря», присвячена досягненням і труднощам жіночої праці. Являє собою підлогу під званою вечерею з відлитих вручну плиток з іменами дев'ятсот дев'яносто восьми реальних і міфологічних жінок, що вагомо вплинули на історію людства та вчинками чи прикладом покращили життя інших жінок. Кожне з імен контекстуалізує одну з тридцяти дев'яти жінок званої вечері та її добу. Групи імен розбиті на три крила за сторонами столу, на котрих розміщено прибори. Поверх вручну створювався два роки. Народилася Амелія Ерхарт двадцять четвертого липня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Канзасі. З дитинства була активною, цікавилася пригодницькою літературою, спортом та стрільбою. Через проблеми в родині змінювала місце проживання. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, побачивши поранених солдатів у Торонто, вирішила стати медсестрою, але згодом зацікавилася авіацією. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вперше піднялася в небо як пасажирка, після чого почала брати уроки пілотажу в Аніти Снук. Щоб оплатити навчання, працювала в різних сферах. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році встановила рекорд висоти серед жінок – чотири тисячі триста метрів. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році стала першою жінкою, яка перетнула Атлантичний океан, хоча лише як пасажирка. Це принесло їй світову славу. Використовуючи популярність, активно пропагувала рівноправність жінок у професіях, особливо в авіації. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році допомогла створити організацію жінок-льотчиць дев'яносто дев'ять. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році першою серед жінок перетнула С Ш А на автожирі. Завдяки своєму внеску в авіацію та боротьбу за права жінок Ерхарт стала легендою, але її останній політ у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році завершився зникненням над Тихим океаном. Останній політ, і на ньому я пропоную зупинитися трохи детальніше. І у подяку за співпрацю влітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року університет підніс Ерхарт до дня народження новітній двомоторний моноплан Lockheed Electra. Тепер вона впритул наблизилась до здійснення своєї давньої мрії – зробити політ навколо світу за найдовшим маршрутом, тримаючи якомога ближче до екватора. Ерхарт вважала, що це буде її останній рекордний політ. Вона говорила пресі, друзям і колегам, що час в авіації швидко змінюється, скоро рекорди перестануть бути основним двигуном прогресу в авіапромисловості, і головною людиною в авіації вже тепер не є хвацький пілот шибайголова, а добре підготовлений авіаційний інженер.
Навколосвітній переліт почався сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. У польоті Ерхарт повинні були супроводжувати два штурмани – Гаррі Меннінг і Фредерік Нунан. Однак перша спроба виявилася невдалою. При старті з Гавайських островів для другого етапу перельоту шасі на розбігу не витримало ваги переобтяженого е, е, паливом літака. Покришка лопнула, і літак миттєво вийшов з-під контролю, підломив шасі і проїхався по злітній смузі, отримавши серйозні ушкодження. Тим не менш, за неймовірним везінням вибуху не сталося. Вирішивши здійснити політ будь-якою ціною, Ерхарт відправила розібраний літак до Каліфорнії морем для капітального ремонту на заводі Локхід. Її друга спроба почалася двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тепер її супроводжував лише один штурман – Фред Нунан. До того часу змінився погодний сезон і пануючі вітри, і Ерхарт відповідно змінила план польоту. Тепер вона була повинна летіти з заходу на схід. На початок липня екіпаж пролетів понад двадцять дві тисячі миль, успішно подолавши вісімдесят відсотків маршруту через Атлантику, Екваторіальну Африку, Аравію, Індію та Південно-Східну Азію. Деякі з двадцяти восьми етапів перельоту були офіційно зареєстровані як світові рекорди. Графік перельоту був дуже щільним, фактично не залишаючи часу для повноцінного відпочинку. другого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Амелія і Фред Нунан вилетіли з Лае, невеликого містечка на узбережжі Папуа Нової Гвінеї, і попрямували до маленького острова Гауленд, розташованого в центральній частині Тихого океану. Цей етап польоту був найдовшим і найнебезпечнішим. Розшукати після майже двадцяти чотирьох годин польоту в Тихому океані острівець, який лише злегка здіймається над водою, було дуже складним завданням для навігаційної технології тридцятих років. За розпорядженням президента Рузвельта на Гауленді було побудовано злітно-посадкову смугу спеціально для перельоту Ергарт. Літак очікували офіційні особи та представники преси, а біля узбережжя знаходився сторожовий корабель берегової охорони «Ітаска», який періодично підтримував з літаком радіозв'язок. Згідно з донесенням командира корабля, зв'язок був нестабільним. Ергарт повідомляла про погану погоду на маршруті та складнощі з точним підходом до острова через погану видимість. Остання е, прийнята від неї передача була наступною. Наш курс сто п'ятдесят сім триста тридцять сім. Повторюю, повторюю, ми рухаємося вздовж лінії північ-південь. Судячи з потужності радіосигналів, літак повинен був з'явитися над Гаулендом з хвилини на хвилину, проте він так і не з'явився, не було і нових радіопередач. Коли, за розрахунками, на борту Lockheed Electra закінчилось паливо, В М С С Ш А негайно почали пошуково-рятувальну операцію. Це була наймасштабніша і найдорожча операція такого типу за всю історію американського флоту. п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вона була оголошена померлою, хоча неофіційні пошуки тривали значно довше і фактично продовжується в наш час. На початку листопада дві тисячі шістнадцятого року у пресі з'явилася інформація про нібито встановлення місця загибелі Амелії. У тисяча дев'ятсот сороковому році на безлюдному острові атолі Нікумароро був виявлений скелет, який вважали чоловічим. Проте в дві тисячі шістнадцятому році, використовуючи збережені вимірювання, сам скелет не дійшов до наших днів, науковці провели нову антропологічну експертизу, яка показала, що останки могли належати жінці такого ж зросту і етнічної приналежності, як Ерхарт. Купила давніше, років шість тому приблизно. На відміну від інших, її коробка збереглася, незважаючи на те, що я її розпаковувала. І, звичайно, вона трохи пошкоджена, поцарапана, але це таке, вона збережена. І коробка такої звичайної прямокутної форми. Передня частина – це прозорий пластик. В лівому нижньому кутку ми можемо побачити фотографію Амелії. Далі е, надпис Barbie Signature на чорній такій стрічці. Внизу, в такому білому квадратику, написано ім'я Амелія Ерхарт е, таким гарним курсивом. Ближче посередині ми бачимо Barbie Signature, Inspiring Women Series, <laughs> перепрошую. І вона така на такому бірюзовому фоні з золотою рамкою. Верх коробки – це теж прозорий пластик. Збоку ми бачимо такі бірюзові штучки з різними узорами. Знову ж таки, золотий, золоте опрямлення. І по центру ми бачимо кружочок, де білими літерами курсивом написано Амелія Ерхарт і сам кружочок золотого кольору. З іншої сторони так само. Внизу у нас інформація від виробника на бірюзовому фоні, такому кольору морської хвилі, і лялька вироблена в Індонезії. Також тут вказано, що це для шість плюс і комплектація, тобто що тут є лялька, статуетка, <laughs> підставка і сертифікат справжньості, автентичності. Що ж, пропоную далі оглянути ось цю частину коробки, тому що вона така найбільш важлива. Зверху ми бачимо Барбі, знову ж таки Inspiring Women Series в такому золотому прямокутничку, фото Амелії Ерхарт, вона чорно-біла, звичайно. Далі ім'я курсивом Амелія Ерхарт, написано, що вона перша в авіації, Aviation Pioneer, її роки народження, життя, смерті. Ну, її вважають до тридцять сьомого, тут написано, що вона померла тридцять сьомого року, але оскільки вона цього року зникла безвісти, то так її оголосили і померлою. І також доволі довгий текст.
Пригода варта того сама по собі. Амелія Ерхарт. Барбі визнає всіх жінок рольових моделей. Серія Inspiring Women «Жінки, що надихають», вшановує неймовірних героїнь свого часу, сміливих жінок, які ризикували, змінювали правила та прокладали шлях для майбутніх поколінь дівчат, щоб вони мріяли масштабніше, ніж будь-коли раніше. Народжена в Канзасі в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, Амелія Марі Ерхарт випромінювала дух пригод навіть у дитинстві. Протягом своєї кар'єри вона сміливо кидала виклик нормам свого часу, встановлюючи авіаційні рекорди для жінок. Вона вірила, що її досягнення зможуть донести, що чоловіки та жінки можуть бути рівними в професіях. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році під час рекордного польоту як перша жінка, що намагалася облетіти світ, Амелія Ерхарт та її літак зникли безвісти. Лялька Амелія Ерхарт Барбі відзначає новаторські досягнення, героїзм та довготривалий внесок Амелії в авіацію та в боротьбу за права жінок. Її спадщина продовжує надихати інших та підніматися до власних пригод. Настав час розпакувати ляльку. Її шолом, точніше шапка. Давайте спочатку подивимося на задній фон. З сторін це знову ж таки ті самі узори, темно-сині на такому кольорі морської хвилі, а ззаду ми бачимо фото літака. Не знаю, правда, якого, тут зовсім не вказано, але він е, наче чорно-білий, але ні, це е, такий колір, знову ж таки, морської хвилі. І давайте розпаковуємо далі. Сертифікат автентичності. От і наша Амелія. Так, <clears throat> пропоную почати, як завжди, з голови. У неї волосся таке темно-каштанове, і воно доволі коротке, і воно залаковане, але воно вже почало з часом відходити. Тобто його можна отако просто <laughs> зробити і нормально пригладити назад. У ляльки портрет, портретний молд, ну, оскільки це signature Барбі, це прототип, як в неї є прототип, реальна людина, реальна жінка, то в неї і молд сигнатурний окремий. І може здатися, що вона зовсім не схожа на Амелію, але ну, от придивитися, якщо взяти фото її ось тут, то в принципі можна побачити схожість. І макіяжу як такого в неї немає. Тобто це звичайні коричневі брови, Це очі, які у неї такі сірі, промальовані складки, промальовані вії, більше нічого. Губи такого звичайного нюдового рожевого кольору. І, в принципі, все. Ми бачимо на ній таку, наче шкіряну куртку, і вона <clears throat> на застібці, тобто її можна розстібнути. На куртці також є пояс, який повністю функціональний, до речі. Цього показувати не буду, бо я його потім не застібну, але він повністю функціональний. Тобто ця, ця бляшка, вона затягується. <clears throat> На ляльці на шиї в неї є білий шарф, є окуляри, які теж повністю функціональні. Зараз я їх зніму, покажу. <clears throat> Тобто вони є не на резинці. Оправа в них такого срібного кольору, поверх нього є такий коричневий, і самі лінзи вони зроблені з прозорого пластику. А про їх функціональність я не дарма кажу, тому що вони справді функціональні. Її можна вдягнути. <clears throat> Звичайно, якщо поправити волосся, буде набагато краще, але вони функціональні. Це дуже круто. У <clears throat> неї такі штани, знаєте, такого, як в нас кажуть, болотного зеленого, чи це навіть сірий, я не знаю. Мені здається, що вони такі більше зелені, сіро-зелені. Там є звичайні штани, і вони, тут вони, в неї є ще така, наче футболочка на тілі, і вони зішиті з цією футболочкою. Оскільки це колекційна лялька, то тут передбачено, що колекціонер не буде її роздягати. Правильно, я так і не буду робити. І вона буде в нього стояти на поличці, і все. Також ще на курточці є такий, наче комірець з хутром. Тобто, що це показує, що все ж таки це має бути тепле щось, тому що, ну, як-не-як, навколосвітня подорож, в небі холодно, треба триматися. В руці Амелія тримає карту, яка також прикріплена заводськими цими, але можна її витягнути і подивитися. Мені здається, на карті позначений маршрут. Тут також є така картоночка, яка тримає карту, щоб вона була в формі. І тут е, на карті позначений маршрут швидше трансатлантичного перельоту з Америки до Британії, точніше до Ірландії. Ми вручимо їй назад цю карту, щоб вона її тримала.
Резиночки вже, звичайно, від часу втрачають свої основні функції. І на ногах в Амелії чоботи доволі високі, майже до коліна. Вони такого коричневого кольору, вони резинові, їх можна все ж таки зняти, тут є розріз, але не до кінця. І на них є молди шнурівок. І також каблучка. Також в комплекті з лялькою. Де я його поклала? Є, чи це шолом, чи це просто шапка. А вона резинова, вона коричнева, на ній є всякі різні молдовані шви. Є також застібка, промальована, золота, і з цієї сторони якби ремінець. І ну, вона типу функціональна, але надягнути її на Амелію це дуже, дуже смішно трошки виглядає. Але все ж таки я думаю, що цілком нормально. Оскільки вона льотчиця. І така в нас дуже гарна жінка. Я її зараз поставлю на підставочку. Це вже підставочка сама звичайна, на відміну від Барбі, яка була Барбі Кока-Кола, яка мала підставку сідло. Але вона дуже туго, дуже туго йде, звичайно. Ура! Зараз ще треба відрегулювати правильно висоту. Вона у нас стояла. Ось така у нас жіночка. Дуже класна жінка, просто, ну, справді надихаюча, тому що вона, враховуючи свій статус, вона поширювала ідеї рівності, рівноправ'я, писала різні книжки, давала різні статті, що дівчата йдіть в авіацію, ви класні, ви круті, ви можете бути на рівні з чоловіками, не переживайте. І це дуже класно, це, ну, нереально. Я думаю, що я ще буду купляти далі ляльок з серії Inspiring Women, тому що їх там справді є багато. І це класно. Я би хотіла собі в колекцію Ольгу Харлан, але я не можу її ніде знайти. Може, ви знаєте, де її знайти, тому давайте пишіть. І на цьому огляд все. Я хіба що можу показати вам сертифікат автентичності. Тут просто вказано, що це затверджує, що це Барбі. Е, ну, ця лялька була створена завдяки а, спільним, е, спільним зусиллям дизайнерів і е, митців Mattel. Тоді ще шиї не було, тому тут нічого не торкнулося її.
От. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на тікток і до зустрічі!